Всім привіт, пацики! Ну що ж, я продовжую грати на новому аккаунті. Є в мене бажання все ж таки до закінчення як мінімум зробити 135. А якщо фартане, то 140. Ну, буду я питатися, звичайно, я буду пробувати геть усе, що можна, аби це не сказати, що як я напиздів, а сказати так, що от я, дивіться, пацани, взяв за півтора місяця зробив 140. От получиться, буде круто. Не получиться, ну, ніхто цього, в принципі, не очікує, ну побачимо. Так що ж, поїхали, поїхали. У нас сьогодні багато чого цікавого є, тому довго затягувати не будемо. Починаємо, як завжди, з абонементів. Як бачите, я доволі масштабно проходжу абонемент, бо тому що постійно граю весь атаку равну ігру. На постой, так, звісно, тут, як завжди, бомжи падають, нічого нового. Поїхали со старта на абонемент Ретро Звёзд. Тоже не знаю, що там є. Заберемо, що буде, те буде. Ну окей, я думав, що гравець є, можливо. Але не фартануло. Ну і абонемент Титанов. Абонемент Титанов, парни. Кстати, я не знаю. Не хватає. Блін, треба було виграти один квест ще. Один маленький квестик і все. Ну, ладно. Ладно. Квестик квестиком. Що у нас тут ще? Поїхали в квести. Там сьогодні в нас я зіграв 5 ежедневных квестів. Давай заберемо все, що можемо. О, кстати, в абонемент квестів цей Ретро Звёзд ще раз зайти треба буде позабирати все. І нас тут 110 Адама Траоре, який в нас вроде би є. Не пам'ятаю, ну, вроде би є. Ще абонемент. Звёздный, хорошо. Усиление навыков, рубінчики, це все круто. Це все дуже-дуже круто, що воно все є. Чики-пики. Так, що в нас ще всталося? Всталося в нас. А, ну ретро-звёзды ще в нас сталися. Забираємо тут монеточки, игроки мені вже не потрібні. Тут нічого не падає. Поїхали, ми ще заберемо отута. Чудово, отута, отут. Це топ. Це топ, це то, що мені треба. Блін, і теж нічого не випало. Ну, волкаута нема, жалко. Ермосо, Ермосо. У мене вже був Ермосо. І він вроде би є, стоїть зараз, я не пам'ятаю. Туточки, туточки, давай ми туточки. Так, я це все пройшов. Пройшов. Давай отут ми доб'ємо, заберемо те, що ми можемо забрати.
Плюс саміків, полтора лимона, полтора лимона. 38 мультов, це чудово, я вже заработав. Так, це останній тут. Караско випав. Ні, ще, що у нас 108 игрок остався? Ну, це добре. Це добре, це добре, це чудово. Награды. Що, чекаємо, чекаємо, будемо копити, собирати, чекаємо забирати все ж таки Рівалдо. Рівалдо буде дуже-дуже круто. Осталось 10 днів. Ну, побачимо. Так, що в нас ще? Що в нас ще? Поїхали, звичайно, до ринка. Я покажу, що я продаю. 38 мультов маємо. Зараз ще 45 мультов маємо. Прекрасно. Хорошо. Так, так же само титани. 3,5 тисячі рубінчиків ми маємо. Давай, давай отак. 3500. Ага. Ми можемо тільки два відкрити. Давай два відкриємо. Два зразу, а вдруг два зразу і нам щось walkout. Дайте щось хороше. ЦАП, Евертон. Типа, серйозно, 107 і в обі саме максимум, що ви дали. І там далі ще. Що це ви ще дали? І ЦП, ну це, звісно, ви яшники вмієте, звісно, робити. Так, Титан трофеїв. Якщо я не помиляюсь, як мінімум ми вже можемо забрати Донована. Уже чудово. Остається Турік одіграти, заберемо Дагліша. ППшничок 113, чудово, Донован. Ла Галаксі, шикарно. Шикарно. Перша 113 карточка в нас в команді. Це перша, але не остання. Так же само обмінчик, якщо в мене буде хватати, бо в мене вроде би ще не хватає. Да, в мене немає ще гравців. Буде хватати гравців, звичайно, я так же само заберу Клозе. Будемо і схему міняти під нього. Тому отак. Сьогодні отакий відосик. Так, у нас є Адама Траоре. Давайте ми, звісно ж, Донована сюди впихнемо. Звичайно, 113-го, ну, прям гріх його сюди поки що не поставити, все ж таки. 119. А був 118. І плюс ми так же само поки що качаємо усилення навику. Поки що так. 100% в мене будуть оставатися Донован, Дагліш. І ще й Дудика заберемо. Вратаря ми точно не покупаємо. Це дуже-дуже добре. Качаємо все, що можемо, поки що, щоб вижити максимум побистріше, бо тому що вже там починаються попадатися мені боти різні, з якими доволі тяжко бігати буває. Так, защиту качнем, ДСІ, звичайно. Защиту, темп ми качнемо до до. Темп вообще ідеальне усилення навику.
І Кобелю, звичайно, качнемо рефлекси. Так, ну що ж, отакий, отак, отак. Що в нас стартова команда 120-68. Що по поводу рангів? Я думаю, що ми поки що завершимо це все. Далі ми побачимо. Хватає в мене гравців, звичайно, я попродаю все, що можу, виставити на ринок, все остальне ми вольємо в ранги. Побачимо, що в нас виходить. Це буде доволі круто. Думаю, шикарно. Так що, отакий сьогодні вийшов відосик. Короткий, бистренький, ну, зато доволі ми непогано качнули. Плюс 2 рейтинга, забрали Донована, якому скоро будемо так же само качати ранги. Гравців маловато, треба попродавати. Потім ми побачимо, що нам потрібно. Мені більше всього потрібно сюди, ну, як мінімум, нормальні ЦЗшники, ПЗшники. Да, я думав Роберто Карлос, але ні. Треба буде покупати парочку гравців, качати ранги, а тоді вже ми побачимо, що буде нас чекати далі. Точно заберемо все на халяву, точно я ще насяду на зв'язний абонемент, у мене 3 дні для цього є, щоб як мінімум максимально забрати звідси ресурсів і перейти на новий абік. Сака я, звичайно, не доб'ю за 3 дні, но зато уже як мінімум я неплохо продвинувся далі. Скоро Аль-Джабір будемо забирати 110-го, який більше всього піде в обмінчик. Так що тут а що тоді буде ще. Плюс так же само, уже скільки ми? Титан трофеїв. Буду добивати титанів трофеїв до тих пір, поки місь не 7. Ще 3 наборчика і гаранта получимо, і там уже будемо економити і збирати рубінчики на наступне. Так що, отакий вийшов відосик. Всім дякую за просмотр. Всім покеда. Пацики, покеда.